Доброго дня! Перед вами ясельні туфельки модель 2611 з 20 по 25 розмір. Вони бувають в різних варіантах: жовті, бірюзові, червоні, бускові. У нас сьогодні ось такий колір. Це колір на коробці написаний біло-сиренєвий колір. Так, ось такий колір. Бачимо, гарний яскравий колір. От такий декор тут іде, такий метелик із камінчиками. Так, бачимо, дуже такий гарний. Камінчики переливаються різними кольорами. Так, всередині вони повністю шкіряні. Це легенькі літні туфельки. Тут оці дирочки зроблені наскрізь. Наскрізні оці дирочки. Вони підходять для прохолодної літньої погоди. Ось така підошва ззаді, заднічок захищає п'ятку від ударів. Є скошений каблучок. Ось така підошва. Так, ззаді тут м'ягесенький поролончик, щоб ніжка почувалася комфортно. Заднік середньої жорсткості. Всередині є також супінатор, липучка, виконана теж всередині шкіряна, надійна липучка. Моя дитина носила такі туфельки, ми залишились задоволені. Можу вам їх порекомендувати. Вони підходять для такої неширокої ніжки, вузенької і середньої повноти. Все, дякую вам за увагу. Якщо вам моє відео допомогло у виборі, виявилось корисним, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Мені буде приємно.